Сьогодні на розгляді в нас 6 питань і різне. Кворум є. Давайте зачитаю питання. Про внесення змін до програми з надання фінансової допомоги військовим частинам та органам військового управління Збройних сил України на 25 рік, затверджено рішенням Білоцерківської міської ради від 27 лютого 2025 року, номер 69 30 78 зі змінами. Доповідач Юрій Савчук. Він відсутній, буде доповідати Світлана Накопюк.
Доброго дня, шановні.
Ні, це просто я.
А, це ви зачитуєте, да?
Да. Друге питання про внесення змін до програми національного спротиву Білоцерківської міської територіальної громади на 25 рік, затвердження рішенням Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2024 року номер 66 87 66 8 зі змінами. Світлана Накопюк. Третє. Про внесення змін до комплексної програми Білоцерківської міської ради з організації та фінансового забезпечення мобілізації, призову на військову службу за контрактом та взяття на військовий облік громадян у Білоцерківській міській територіальній громаді на 25 рік, затвердження рішенням Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2024 року номер 66 86 66 8 зі змінами. Світлана Накопюк. Четверте. Внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради від 28 грудня 2022 року номер 3401368 про затвердження цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного, природнього, соціального та воєнного характеру Білоцерківської міської територіальної громади на 23-25 роки зі змінами. В'ячеслав Соляков, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. П'яте. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2023 року номер 35 12 37 8 про створення матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Білоцерківської міської територіальної громади зі змінами. Доповідає В'ячеслав Соляков, я вибачаюсь. Шосте. Про затвердження проекту договору про наміри між Білоцерківською міською радою, товариством з обмеженою відповідальністю «Укрген» та комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Доповідач Василь Морський, заступник міського голови. Хто за такий порядок денний, прошу.
Перепрошую.
Цільова програма підтримки, вернее, Тих самих ТРО на спротив я буду доповідати.
Шосте питання. Відкрите. Про затвердження проекту договору про наміри між Білоцерківською міською радою, товариством з обмеженою відповідальністю «Укрген» та комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Василь Морський, заступник міського голови. Будь ласка.
Всім доброго дня. На виконання меморандуму, затвердженого Білоцерківською міською радою, пропонується затвердити проект договору про наміри між Білоцерківською міською радою, ТОВ «Укрген» та комунальним підприємством «Білоцерків тепломережа», уповноважити секретаря та директора на його підписання відповідно. Суть проекту договору про наміри – встановлення Укргеном когенераційних установок для вироблення електроенергії для громади і передачі їх в мережу. А Білоцерків тепломережа дати можливість, щоб придбала у них надлишок тепла за зниженими цінами, відповідно, які зазначені в даному договорі. Адреси також місця встановлення в пункті 2.5.
Добре, для потреб населення на рівні 50%. Від чого рахується ці 50%?
Від діючого тарифу.
Діючого кого?
Тарифу на теплову енергію для категорії населення.
Угу. Зрозуміло. І це продається на місто, так?
Так.
Тобто місто купляє, а потім продає далі споживачам.
Підприємство повинно буде розрахуватися за отриману теплову енергію.
Зрозумів, але воно віддає, типу, споживачам, а по тій же ціні чи ні?
Так.
По тій ціні, яка затверджена. Тобто у нас на сьогоднішній день для населення є фіксована.
50%? Ага, тобто місто заробляє 50% на цьому.
Зараз ніхто не заробляє, тому що він економічно не обґрунтований.
Тепломережі ж для того, щоб передати, розподілити, теж витрати є.
Я розумію, то це ж місто заробляє, це ж добре, ну, насамперед.
Там не зовсім 50. Ну, не зовсім там, там менше буде.
Якщо так.
Ну, транспортування і так далі.
Є витрати. Да, на транспортування.
Ну, я маю на увазі, що...
А, постачання. Транспортування, постачання.
Але від теплової, він же ж з трьох складових складається.
А ще раз, звідки генерує енергію?
Газ когенераційний.
Газ. А де газ береться?
З мереж загальної.
Мережі загальної.
Ну, ні, ну, може установки як
Ні, ну підприємство Укрген, да, Вася? Ну, воно буде мати договір з Нафтогазом, отримувати для виробництва собі газ і виробляти електроенергію, а ми будемо забирати залишки теплової.
Так. Нафтогазом, саме оплачувати, так, звичайно.
В разі потреби.
В разі потреби.
В разі потреби, так.
Тобто там іде комерційна складова по виробництву електричної енергії, то ми туди не касаємо, не стосуємо.
Ну, зараз державна політика з приводу малих когенераційних установок, тому що є проблематика з маневреністю саме в часи пік.
Да, є саме так.
І
А, то есть, зачекай вас. То есть це у нас, виходить, просто ви на своїй території ставите цю установку, і це у нас договір про те, що ви нам видаєте на місто, так?
Ні.
А,
Дивіться, вони встановлюють на території комунального підприємства недалеко від джерел теплопостачання установки, які так будуть виробляти в першу чергу електричну енергію, і в пікове навантаження вони будуть покривати те навантаження, яке не може дати зараз генеруюча теплова електростанція, як, наприклад, та ж сама Білоцерківська ТЕС, тому що вони по всій Україні зазнали руйнації, вони будуть перекривати цей обсяг, який не вистачає.
о, на котельню. Так. Угу.
В разі потреби ми будемо в них відбирати, тому що побочний продукт – це теплова енергія. Тоді будемо відбирати в них теплову енергію та тими цінами, які ми ще з ними будемо спілкуватися, рахувати, дивитися і все інше, п'яте, десяте. Це в разі потреби. Якщо наше обладнання буде працювати не на повну потужність, то нам не потрібна буде їхня теплова енергія, ми в них нічого відбирати не будемо, нічого купляти не будемо, тому що вони не зможуть перекрити наші потреби, а ми не зможемо надати, тому що вже обладнання не буде в технологічному вигляді.
Угу. Я зрозумів. А це я бачу там засновник польська фірма, це до Польщі має відношення? Хто там?
Ну, може і так. Ми не знаємо кінцевого бенефіціара.
А ви не представники компанії?
Ні, ми представники
Ні,
Ти директор тепломережі.
тепломережі.
керівник тепломережі, головний інженер.
А, вибачаю, будемо знайомі. Я вас зрозумів.
Да.
Що таке, я не знаю.
Слава Богу. Значить, хорошо працює.
Треба частіше зустрічатися.
А нема представника, да, цієї фірми?
Ні, не запрошували.
Ну, це ж договір намір.
Хоч поспілкуватися?
Ну да,
Це про договір про
Так, це
ну.
наміри.
наміри, це взагалі таке питання.
Ні, я розумію, що наміри є, нема, то це
Да.
Тут питання
діло таке.
А на яких підставах ми їм землю передамо і
державної політики.
Ні, в оренду, да?
купують вони?
В оренду.
В оренду?
Супер сервітут.
Сервітут, да.
Держава прийняла рішення про впровадження розподіленої генерації. Тобто не концентрувати по 100 МВт чи по 120, як наша ТЕЦ, раз прилетіло і 100 МВт немає.
Угу.
А по 15, по 20, по 10 МВт в різних, де є це можливість, щоб скинути електроенергію в мережу і мати цих 10 МВт, допустимо, та електроенергії, і заодно вже хто там може, наприклад, наша тепломережа, забрати тепло.
Ні, просто, можливо, потрібно було якийсь конкурс об'явити або озвучити, можливо, за інші ціни хтось би нам предложив інші умови.
А умови банально прості, тому що ця постанова є національного регулятора, який відносно тарифікації
Абсолютно так. Через НКРЕ. НКРЕКП.
Да.
Тут, я ж кажу, це рішення державне про впровадження цієї генерації.
всіх питань. Так.
Ми тут маємо або співпрацювати, або сказати, ми вас не хочемо бачити і будьте здорові. Тільки вони нам тоді скажуть по ціні на газ, будьте здорові, по розподілу газу, ну і так далі і тому подібне.
Ну і в першу чергу на когенераційну установку дешевша електроенергія, ніж від наших генераторів в разі блекауту.
Все, прошу, ставимо на голосування.
Пролобіруємо.
За, я утримався.
Чітко.
Ти за.
За.
Два за, один утримався. Дякую. Хто за закриття? І, можливо, різне є у когось? Ні? Хто за закриття комісії, прошу голосувати. За. Всім дякую доповідачам.
Я ж адреси назвав.
Да.
Може, вже проще.
Я вибачаю.